Українські циркачі втретє стали кращими у світі. З 37-го міжнародного циркового фестивалю в Монте-Карло вітчизняні артисти привезли одразу бронзу, срібло та золото.
Когда объявили клоунов, мы просто радовались, мы так кричали, просто голоса не хватало, да? Потом объявляют серебро Кобликову. Мы уже все, у нас уже на разрыв. Но когда объявили золото, мы вообще, я думал, что я не то что голос потеряю, я потеряю, наверное, себя.
Головний приз цього фестивалю, статуетка «Золотий клоун», має статус циркового Оскара. Але якщо Американська кіноакадемія щорічно нагороджує більш ніж 20 статуетками переможців, то фестиваль Монте-Карло лише однією. У цьому році її володарями стали акробати Микола Щербак та Сергій Попов. А цей хлопець обійшов львів, слонів та навіть 38 китайців. Серебро отримав жонглер Олександр Кобликов.
А?
Для начала бронзовый.
Бронзовый. Бронзовый клоун из цирка Монте-Карло. Монте-Карло, 2013 год.
Таку нагороду наші клоуни тримають вперше, адже до виступу тріо «Equivokee» клоуни з України жодного разу не брали участь у найвагомішому цирковому фестивалі світу. Програма хлопцям передалася у спадок від українського клоуна Олександра Білогуба. Деяким номерам близько 20 років. Більшість жартів довелося пристосовувати до західної публіки.
Я их 4 дня убалтывал шутить на тему «Оп-оп, Gangnam Style». Девушка прошла, я, допустим, оп, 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 оп. Они смеются.
Складно повірити, що декілька років тому артисти майже не залишили циркове життя. Все через відсутність роботи в Україні.
Если нет работы, надо что-то в жизни менять.
Тепер до 2015 року кожен місяць цих хлопців розписано, а їхні гонорари вже починають рости з нечуваною швидкістю, але лише за кордоном.
От 2 раз до 10 раз выше. А если ребята стоили 500 евро, да, то они уже будут стоить, если долгосрочный контракт, 1000 евро в день.
Багатії зі всього світу аплодували українським артистам стоячи. Сніданок вітає переможців та пишається талантами, які прославляють рідну Україну.